Усім добрий вечір, друзі. Якось показувала у своєму відео, що я купила сімена такої рослинки, яка називається ноліна. Оце так вона виглядає. Її ще називають слонов'я нога. Родом вона з Мексики. Зараз покажу, як вона цвіте. Ну, це квітнути вона не буде вдома. Це вона тільки квітне на природі, коли вона росте. Я так поняла. Це бачите, гляньте, які у неї квіти. Її ще називають слонов'я нога. І оце, друзі, хочу показати, з двох пачок цієї рослини у мене зійшла всього одна рослинка, бачите? І вже якщо придивитися, у неї там видно, отам таке утовщення. Це, мабуть, і буде оце утовщення, яке є, отам, оця нога її. Так цікаво за нею наблюдати, за цією рослинкою. Я вже її не поливаю, а тільки оприскую. Кожен день оприскую, тому що земля пересихає. Я ще сподіваюсь, може ще якась тут проросте. У мене у двох таких тарах стоять ці сімена. Одна ще накрита плівкою, тому що навіть нічого не показувала. А одній оце проросло одне сімечко. Бачите? Так що буду ждати оцю гарну рослинку, як вона получиться в мене. Зараз хочу приготувати одну смачну рибку, верніше, дуже смачний рецепт рибки. Зараз з вами поділюся, буду її готувати і все вам розповім. Друзі, якось гуляючи по простору нашого Ютуба, я натрапила на рецепт цієї рибки, яку я хочу зараз вам показати. Можна готувати оселедець, але рецепт був для скумбрії. Я першою приготувала скумбрію. Дуже смачна, мені дуже сподобалось. Кому цікаво, я зараз розповім. Це рецепт на дві рибинки. Но сьогодні я буду готувати з оселедця. Оце оселедець почистити, помити, порізати і 2-3 великі цибулини. Оце перекладати слоями. Оце у мене такий судочок, туди влазить ровно дві рибинки, чи оселедець, чи скумбрія. Знизу лук, потім шматочки рибки і потім опять лук. Далі готуємо маринад. Дівчата, для маринада вам потрібно буде перець чорний горошок, перець духмяний горошок, коріандр треба тільки в зернах, гірчиця треба тільки в зернах, лавровий лист, уксус, сахар, сіль і водичка, і соняшникове масло. Зараз покажу вам рецепт. Оце, дивіться, кому треба, той запише собі.
На 2 скумбрії, 5 луковиць, то, як я казала, в лоточок уложити. Заварити маринад. Тут у маринаді дається 120 грам масла, ну, соняшникового. Но я ложу пополам, дівчата, бо дуже жирно виходить. Я ложу 50 на 50, 50 масла, 50 води. І меду, якщо нема, я ложу сахар вместо меду. Теж виходить дуже гарно. І сьогодні я положила не 4 столових ложки кетчупа, а положила 2 столових ложки, бо в мене був не кетчуп, а соус. Соус сацебелі був. Він густий, такий смачний соус. І все остальне, як тут написано, оце ще раз проведу. Хто захоче записати, собі отак от запише. Останови кадр і запише. Коли маринад оце все закипіло, дать йому остить і залити рибку. Получається отакий, гляньте, яскравий маринад. І цього маринаду в мене хватає якраз залити оцю порцію риби. Тому що риба должна окунутися у цьому маринаді зараз. О, бачите? У мене якраз вона повністю покриває. І у мене є така кришечка. Я закриваю оце і ставлю у прохолодне місто на сутки. А через пару суток вона ще добріше, ніж через сутки. І цибулька оця все промаринується. Получається, як, ну, з тими приправками, ну, з усіма, як це називається, пряного посолу, да? Рибка. Дуже смачна. Хто захоче, спробуйте. Я думаю, що ви не пожалкуєте. А зараз до мене прийшла дочка, ми будемо міряти жилет, вона буде його забирати. Я вам його зніму, покажу. Переда, переда. Расстегни. Ручки в карман. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Усім пока, до нових зустрічей. Як бачите, у нас прийшла зима.